Мотря Кочубеївна. Василь Кочубей, найвищий суддя, був давнім військовим товаришем Мазепи ще за Дорошенка. Вони були навіть свояками, бо сестрінок гетьмана Обидовський оженився з одною донькою Кочубея. Старий Кочубей був багатир, яких мало. У всій Україні знали про його багатства, безмежні поля, табуни шпарких коней, палати зі золотом, кожухами, дорогоцінностями. Та найкращим його самоцвітом була донька Мотря. Мазепа був її хресним батьком. Пушкін у Полтаві так звеличав її красу. Та й правди нічого ховать, ніде нема Марусі рівні, вона, мов квітка та дубрівна, що тільки стала розцвітать, немов тополя на могилі, гінкий та гнучкий стан прямий, як шум біліє вся вона, кругом дівоцького чола. Мов хмари коси бовваніють, як маківочка рот красніє, очиці, як зірки блищать, вродлива, ані втять, ні взять. Та не єдиною красою Маруся, звісна, стала всім, а більше розумом своїм, чутливим серцем, чеснотою. Переклад за Гребінкою. Мазепа мав більш 60, коли закохався у Мотрю. Його дужий організм не відчував наступу літ. Він мав струнку стать, гарні промовисті очі, що горіли живим блиском, і не втратив нічого зі своєї сили та живучости. Був якийсь чар довкола цієї незбагнутої постаті. Слава та кохання супроводили її вірно. Донька Кочубея теж зазнала цього непереможного чару. Не маємо причин сумніватись, що вона щиро кохала гетьмана. Мазепа хотів із нею оженитись у 1704 році. Старий Кочубей і чути про це не хотів. Не кажучи про ріжницю віку, православна церква забороняла шлюби між хресним батьком і хресницею. Зрештою, гетьман мав славу переможця жіночих сердець. У московських архівах збереглись іще листи Мазепи до Мотрі, переписані Кочубеєм цареві на доказ, що його доноси правдиві. Закохана пара сходилась потайки, і гетьман присилав увесь час своїй вибраниці дорогоцінні дарунки. Та її мама, сувора жінка, не вміла жартувати з обов'язком, ненавиділа Мазепу і так ганьбила доньку, що життя Мотрі ставало нестерпне. Мотря рішила покинути рідну хату і втекла до гетьмана. Батько терпів у розпуці. Темною ніччю, нарікав він, прийшов він, як вовк між вівці, і хопив потайки мою доньку. Яке горе, який нелюдський, невисловлений біль!
Я не знав, що мені діяти, і казав бити у дзвони, щоби всі знали моє лихо. Чи не краще було би, якби він казав мені згинути серед мук, ніж так знеславити мою честь? Наслідком скандалу, головно з огляду на осуд козацької старшини, Мазепа завагався і відослав Мотрю до її батьків, та кохати її не перестав. На доказ маємо кілька його листів, повних ніжностей, з яких можемо відчитати щире почування та терпіння великої людини. Лист перший. Моє серденько, мій квіте рожаний, сердечно на те я болію, що надалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видіти. Через се я письмечко кланяюся, всі члонки цілую любезно. Лист другий. Моє серденько, зажурився я, почувши від дівки-служниці таке слово, що ваша милість за зле на мене маєш, що вашу милість при собі не задержав, але відослав додому. Уваж сама, що б з того виросло? Перше, щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у нас дочку уночі гвалтом і держить у себе замість підложниці. Друга причина, що, державши вашу милість у себе, я би не міг жадною мірою витримати, та й ваша милість так же. Мусіли би ми із собою жити так, як подружжя каже, а потім прийшло б неблагословення від церкви і клятьба, щоби нам із собою не жити. Де ж би я тоді вас подів? І мені би через те є ваша милість жаль, щоб потім на мене не плакала. Лист третій. Моє сердечне кохання, прошу і вельми прошу, будь ласка, зо мною побачитися для усної розмови. Коли мене любиш, не забувай же, коли не любиш, не споминай же. Спомини мої слова, що любить обіцяла, на що мені і рученьку біленьку дала. І повторе, і постократно прошу, назначи хоч на одну мінуту, коли маємо з собою видітися для спільного добра нашого, на котре сама раніше згоду свою була дала, а заки теє буде, прийшли намисто з шиї своєї, прошу. Лист четвертий. Моє серденько, уже ти мене іссушила красним своїм личком і своїми обітницями. Посилаю тепер до вашої милости Мелашку, щоби про все розмовилася у вашої милости. Не стережися її, Ні в чим, бо я вірна вашій милості і мені в усім. Прошу і сильно за ніжки вашої милости, моє серденько обнявши, прошу, не відкладай своєї обітниці. Лист п'ятий. Моє серце кохане, сама знаєш, як я сердечне, шалене люблю вашу милість, і ще нікого на світі не любив так. Моє б теє щастя і радість було, щоб нехай їхала та жила у мене. Тільки ж я уважав, який кінець того може бути, а головно, при такій злости і заїлости твоїх родичів. Прошу, моя любонько, не відміняйся ж ні в чим, як уже не поєдинократ слово своє і рученьку дала єсь, а я взаємне, поки жив буду, тебе не забуду. Лист шостий. Моє серденько, не маючи відомости про поводження вашої милости, чи вже перестали ваша милість мучити і катувати, тепер, від'їжджаючи на тиждень на певні місця, посилаю вашій милости від'їзного, дарунок з нагоди від'їзду, через Карпа, що прошу завдячне прийняти, а мене в неодмінній любові своїй ховати. Лист сьомий. Моє серденько, тяжко болію на теє, що сам не можу з вашою милістю обширно поговорити, що за відраду вашій милості у теперішнім смутку вчинити. Чого ваша милість від мене потребуєш, скажи цій дівці. В останку, коли вони, прокляті твої, тебе цураються, іди в монастир, а я знатиму, що на той час з вашою милістю чинити. Чого треба, ще раз прошу повідомити мене вашу милість. Лист восьмий. Моя сердечна кохана, тяжко зажурився я, почувши, що тая катівка не перестає вашу милість мучити, як і вчора теє учинила. Я сам не знаю, що з нею гадиною чинити. То моя біда, що з вашою милістю слушного не маю часу про все переговорити. Більш від жалю не можу писати. Тільки теє, що що-небудь станеться, я поки жив буду, тебе сердечне любити і зичити всього добра не перестану. І повторе пишу, не перестану, на злість моїм і твоїм ворогам.
Лист дев'ятий. Моя сердечне кохана, виджу, що ваша милість у всім відмінилася своєю любов'ю давньою до мене. Як собі знаєш, воля твоя, чини, що хочеш, будеш потім того жалкувати. Пригадай тільки слова свої, під клятвою мені дані, на той час, коли виходила ти з покою мурованого від мене, коли дав я тобі перстень діамантовий, над котрий найліпшого, найдорожчого у себе не маю. Що хоч сяк, хоч так буде, а любов між нами не відміниться. Лист десятий. Моє серденько, бодай того Бог з душею розлучив, хто нас розлучає. Знав би я, як над ворогами помститися, тільки ти мені руки зв'язала. Я з великою сердечною тоскницею жду від вашої милости відомости, а в якім ділі сама добре знаєш. Тому вельми прошу, дай мені скорий отвіт на це є моє писання, моє серденько. Лист 11. Моя сердечне кохана, найліпша, найлюбезніша Мотронко, вперед смерти на себе сподівався, аніж такої в серці вашім відміни. Спомни тільки на свої слова, спомни на свою присягу, спомни на свої рученьки, котрі мені не раз давала, що мене, хоч будеш за мною, хоч не будеш, до смерти любити обіцяла. Спомни наостанок любезну нашу бесіду, коли ти бувала у мене у покою. Нехай Бог неправдивого, неправдомовного карає, а я, хоч любиш, хоч не любиш мене, до смерті тебе відповідно до слова свого любити і сердечне кохати не перестану, на злість моїм ворогам. Прошу і дуже, моє серденько, яким-небудь способом побачся зо мною, що маю з вашою милістю далі чинити, бо вже більш не буду ворогам своїм терпіти, оконечну помсту вчиню, а яку сама побачиш. Щасливіші мої письма, що в рученьках твоїх бувають, ніж мої бідні очі, що тебе не оглядають. Лист 12. Моя сердечне кохана Мотронко, поклін мій віддаю вашій милості, моє серденько, а при поклоні посилаю вашій милости гостинця, книжечку і обручик діамантовий. Прошу теє завдячне прийняти, а мене в любові своїй невідмінно ховати. Закидасть Бог з ліпшим привітаю. Затим цілую уста коралевії, ручки біленькії і всі члонки тільця біленького, моя любенько кохана.
Як на старого скептика, учня Макіявеля, то в цих листах знаходимо справді подиву гідну свіжість і ніжність почувань. Складна душа Мазепи мала такі незбагненні переходи. Є ще деякі подробиці, що виправдують враження від цих листів. Старий Кочубей у своїх доносах до царя жалувався, що Мазепа прохав і дістав від його доньки мичку волосся і що донька переслала йому свою нічну сорочку. Її життя ставало нестерпне. Щодня повторялися сварки. Дівчина проклинала своїх батьків і попадала в таку лють, що плювала їм в лице. Вони думали, що вона заворожена. Кочубей, втративши терпець і не маючи сил боротися з донькою, написав лист до Мазепи зі скаргою, безпосередньо його не обвинувачуючи. Лихо мені нещасливому, всіма покиненому. Замість надії найти в рідні потіху на старість, маю нову журбу. Очі мої вкриваються мрякою, невимовний сором заливає мене, і не можу нікому поглянути в очі. Ганьба каже мені втікати від людей. Я плачу невпинно зі своєю нещасливою жінкою. Мазепа відповів, обвинувачуючи жінку Кочубея, що вона виною всього нещастя. Це жінка, нахабна й балакуча, яку треба би загнуздати, як дикого коня. Ах, якби колись твій дах і твоя хата згинули, то ти не міг би обвинувачувати в цьому нікого. Ти мусів би шукати вини тільки в проклятій нахабності твоєї жінки. А щодо розпусти, про яку ти згадуєш у твоїм памфлеті, не знаю, що ти хочеш сказати. Чи саме це з тобою не діється, коли ти так слухаєш своєї жінки? Такою була драма, якої епізоди розвивались ще між 1704-1705 у півтаємнім сутінку. Зовнішні форми були збережені. Мазепа й надалі бував у рідні Кочубея, її голова, як і давніше, бував на батуринських бенкетах. Він запевнював гетьмана про свою вірність, але шукав тільки нагоди, щоб помститись на зводнику своєї дочки за жорстоку образу своєї жінки. Він чув без сумніву не раз політичні виводи Мазепи, але, як ми вже згадали, розсудливий гетьман не зважувався розвивати своїх думок, а головно, не надавав своїм проєктам реальної форми, яка могла причинити йому лиха. Кочубей не мав терпцю ждати на дійсні, безсумнівні докази, і його поспіх був причиною його згуби.
У серпні 1707 року здавалося йому, що знайшов сприятливу нагоду. Зовсім випадково, під час неприявності гетьмана у Батурині, якого заступав, він познайомився із мандрівним черцем Ніканором, перед яким виявив свою ненависть до Мазепи. Переконавшись у його симпатіях до себе, дав йому дарунки, особисто і для ігумена чину, і після деяких вагань передав йому лист до Петра з формальним доносом на гетьмана, якого обвинувачував у державній зраді. Ніканор, приїхавши до Москви, пішов до страшної Преображенської канцелярії. Там його заарештували і відвели до кімнати мук, де примусили його сказати все, що знає. Але його повіданню не няли віри. Петро мав інші клопоти, і він не вірив цьому новому доносові, обмежившися до ув'язнення черця. Коли Кочубей не дістав ніякої відповіді, на початку 1708 року він післав нового агента, вихрещеного жида Яценка, до царського сповідника. Цим разом він повторив точніше свої обвинувачення. Мазепа був у зв'язках з польським королем Станіславом Лещинським через посередництво єзуїта Заленського. Гетьман важив навіть на царське життя. 300 його сердюків дістало наказ стріляти на царя, коли він приїде до Батурина. На перший знак із Мазепиної палати. Цар оминув смерти тільки чудом, тому що відклав свою намірену подорож. Незадоволений висилкою Яценка, Кочубей і його приятель Іскра, полтавський полковник, запрохали на гарний хутір у Диканці полтавського священника Святайла. Вони прохали його передати одному із царських полковників, що стояв залогою на Україні, нові відомості про зраду Мазепи. Полковник переслав папери до головної царської ставки, але цей лист випередив уже Мазепа своїм, дізнавшись про Кочубеєву змову. Гетьман прохав царя, щоб повів енергійне слідство для перевірки обвинувачень, звернених проти нього. Петро не визволився ще від впливу Мазепи. Двічі, 1 і 11 березня, він повторив своє довір'я до нього. «Я не даю віри своїм огудцям, вони дістануть заслужену нагороду». Він заохочував його впевнитись щодо вірності своїх найближчих і, між іншим, радив арештувати найближчого друга полковника Апостола, одного з провідників повстанчого руху, якого вважав спільником Кочубея.
Кочубей з Іскрою знаходилися ще в Диканці. Сильний відділ війська, висланий гетьманом туди, приїхав запізно. Їм вдалося перейти кордони України і знайти захист у московській армії. Від канцлера Головкіна вони дістали лист, яким цар взивав доносчиків до Москви, бажаючи їх вислухати і порадити, що має зробити, щоби перешкодити планам Мазепи. Сердеги не підозрювали пастки. Головкін, який мав вести їхню справу, був одним із найвірніших приятелів Мазепи. Гетьман залюбки повторяв: «Москва любить гроші», і ніколи не забував про дорогоцінні дарунки для вищих достойників. Заки ще перевели допит Кочубея і Іскри, Головкін рішив добути із них прізвища їхніх спільників і віддати їх на поталу Мазепи. 18 квітня вони приїхали до Вітебська, до Генеральної російської ставки, де були всі вороги гетьмана – Кочубей, Іскра, священник Святайло, Яценко, сотник Кованько, двох писарів, сестрінок Іскри і 8 осіб служби. Головкін мав до помочі Шафірова. Це був вихрещений жид, один із найталановитіших російських дипломатів тої доби. Але і він був довіреним Мазепи, зазнаючи його ласки. Східна дволичність виявилась тут у всіх своїх претонких хитрощах. Оба урядовці прийняли Кочубея і Іскру дуже чемно. «Цар, – казали вони, – ставиться до вас дуже ласкаво. Ви маєте його прихильність на своїм боці. Оповіжте ж нам усе, що знаєте, не скриваючи нічого». Так заохочений Кочубей почав довгу промову про минуле України, а був він балакун. Врешті передав суддям придовгий меморіал з 26 статтями про зраду Мазепи. Ось головні пункти обвинувачення проти гетьмана. Перший. У Минську 1706 року Мазепа довірився Кочубеєві у приватній розмові, що княгиня Дольська зобов'язана передати йому пропозиції Станіслава. Цей король пропонував гетьманові Чернігівське князівство і обіцював свободу для української армії. Другий. 11 травня 1707 року Мазепа під час одного бенкету підніс такий тост на здоров'я княгині Дольської. «Випиймо за цю примилу княгиню, бо це шляхетна і інтелігентна жінка, до цього ж моя приятелька». Третій. Цього ж року Кочубей і його донька були з Мазепою на хрестинах одної жидівки. Після хрестин Мазепа заявив Кочубеєві, що Москва хоче поневолити Україну. Четвертий. 20 вересня 1707 року один писар поінформував Кочубея, що гетьман приймав на Печерську єзуїта Зеленського, наставника колегії у Вінниці, який звернувся до козацької старшини з такою промовою. «Панове полковники, не лякайтесь шведів, вони готуються не проти вас, а проти Москви. Ніхто не знає, де скривається вогонь і де він тліє під попелищем». Але Коли він несподівано вибухне, і сподіваємося, що це буде невдовзі, кожний його побачить і нелегко буде загасити ту пожежу. П'ятий. 8 жовтня, місяць пізніше, Мазепа давав у Києві великий бенкет, на яким були полковники з Миргорода і Прилук. Зараз, на другий день, він вислав одного козака до Зеленського. Невже ж він піддержував би листування з тим священником, якби він не мав недобрих плянів? Шостий. 10 жовтня гетьман зачинився з полковниками і відчитував їм договір, підписаний у Гадячі між Виговським і поляками. Сьомий. На Різдво цього ж року Мазепа зустрівся вночі потайки з єзуїтом Зеленським у своїм дворі в Бахмачі. Восьмий. Гетьман погрожував, що хто-небудь буде проти здійснення його планів, тому зріже голову. Дев'ятий. Одного разу, коли Мазепа обідав у Кочубея, після тосту, внесено на його честь як гостя, відповів він меланхолійно: «Що це за потіха для мене жити у вічній небезпеці? Чи не є я як віл, який у кожній хвилині жде на удар довбнею?» І тоді почав він вихвалювати гетьмана Виговського і Брюховецького, славних тим, що пробували скинути московське ярмо. Відтак, звертаючися до жінки Кочубея, сказав: «Я теж подумав би про нашу свободу, але ніхто не хоче мені помогти, а твій чоловік іще менше, як інші». Десятий. Одного разу гетьман, звертаючись у Києві до полковників, сказав: «Коли є хто між вами, може такий, який гадає, що хоче передати гетьманську булаву Войнаровському, то помиляється. Ви, панове, будете мати повну волю вибрати одного з-поміж вас. Войнаровський не потребує цього, щоби жити в ріднім гнізді. А я готовий передати вам своє становище». Коли полковники протестували, кажучи, нехай Бог вас боронить від такого бажання, Мазепа додав: коли нині є між вами бодай один, який може спасти батьківщину, я передав би йому її в опіку. Але коли ви лишаєте цей тягар на моїх плечах, слухайте мене і йдіть за мною. 11. Гетьман перешкоджав усіми засобами шлюбам між росіянами і українцями. 12. Коли раз хто нарікав на татар, Мазепа відповів: «Залишіть їх у спокою, вони небавком стануть нам у пригоді». До цього меморіалу Кочубей приложив копію Народної думи, складеної Мазепою 30 літ тому. Акт обвинувачення був точний і мав чималий фактичний матеріал. Але царські міністри занадто дружили з Мазепою, який впливав на них своїм чаром навіть на віддаль, і вони не могли піти за Кочубеєм. Під претекстом, що деякі подробиці у зізнаннях суперечні, Взяли полковника Іскру на муки. Він швидко захитався у своїй обороні і заявив: «Я ніколи не знав нічого про зраду Мазепи, хіба від Кочубея». Судді стали певніші у своєму слідстві. Вони видали наказ випитати муками головного обвинуватця. Заки кати ще зближувалися до Кочубея, він перестав володіти собою. «Признаю, – сказав він, – що з ненависті до Мазепи я видумав усю цю історію, щоби помститись за образу, заподіяну моїй рідні». Та було запізно, муки почались. Кочубея вдарили п'ятикратно страшним кнутом, якого тоді ще на Україні не знали. Тоді, як старець стогнав під ударами, міністри глузували. Чи не придумав ти тієї інтриги в інтересі шведів, щоби позбутись вірного гетьмана і на його місце посадити другого, доступнішого для намови ворога? Кочубей серед стогонів повторив свою відповідь. Ніхто, крім Іскри, не знав про його доноси і нічого більше не могли від нього довідатись. 30 квітня обвинувачених вислали до Смоленська. У справозданні, висланім до царя, Головкин і Шафіров домагались кари смерти для Кочубея та Іскри і заслання для їхніх спільників. Та Петро, вважаючи своїх міністрів занадто слабкими, домагався нових мук. Головкин надаремно запевнював його, що старий Кочубей не видержить їх. Нещасливих привезли знову до Вітебська 28 травня і піддали новим страшним знущанням. Писарі Преображенського приказа записали лаконічно. Кочубей – 3 удари, Іскра – 6, Піп Святайло – 20, сотник Кованько – 14. Стіни кімнати знущань були вкриті кров'ю, жорстокість була зайва. Обвинувачені не мали з чого сповідатися. «Ах», – кричав сотник Кованько, – «московський кнут такий приємний, що варт би робити з нього дарунок жіноцтву». Цей гіркий глум був натяком на жінку Кочубея, що спонукала його до цього вчинку і вела всю інтригу. Священник Святайло ревів: «Нехай їх чорти візьмуть, коли вже вони перестануть писати на наших плечах». Накінець в'язнів скували і відослали через Дніпро до Мазепи, до його головної квартири в Борщагівці, біля Білої церкви, куди вони приїхали 1708 року. Гетьман міг їх помилувати, але час не був пригожий на ласку. Зраджений змовник і розчарований коханець виявив себе невблаганним. 3 дні пізніше виконали присуд перед фронтом війська при явності величезної юрби. Бо Мазепа любив впливати на уяву своєю владою і могутністю. На степі вставав досвіток прозорим, погідним, липневим ранком. Появилася гетьманська варта, що оперезувала засуджених, яких священик потішав на останню дорогу. Писар прочитав присуд, пригадуючи злочини доносчиків. Ударили барабани, і засуджені похоронною ходою увійшли по сходах шибениці. Станувши при помічниках ката, Іскра й Кочубей похилили голови на колоди. Два блиски сталевого топора, два глухі удари, дві голови впали на дошки, вогкі від ранньої роси.
Юрба розходилася поволі, подаючи собі коментарі до події. Повітря було тихе, небо чисте, непереможний гетьман на вершку своєї слави. Ніщо не віщувало бурі, яка збиралася над Україною. Бурі, яка 3 місяці пізніше мала змести Мазепу з його щастям.